Ми вже з малюками на прогулянці, зробила я собі маску. І що ви думаєте, хотіла полежати, відпочити, ну, мабуть, хвилин п'ять я все ж таки полежала, потім повітряна тривога. От, ну нічого. Подивіться, просто порозквітали дерева, така краса, неймовірний аромат. Я обожнюю цей період. І дуже рада, що малюки мої народились в квітні, тому що я дуже люблю цей місяць. Зараз прогулянка в парку, це просто якийсь кайф. Купа-купа дерев, які розквітають. Ось-ось з'являться листочки на деревах, зелено пахне, пташечки співають, ну просто краса. Хлопчики, привіт! Привіт, привіт! Одне, єдине, не знаю, коли ваші дітки почали махати привіт, пока. Не, не хочуть, я з ними давно вже вітаюсь. Привіт-привіт, пока-пока. І вони не хочуть махати. Де? Давідік, що це в тебе на лобі щось? Добрий ранок. Сонечко світить, гріє. Сьогодні має бути на пару градусів прохолодніше, але це все одно тепло, дуже комфортна погода, листочки потихеньку зеленіють, потрошечки розпускаються, дерева квітнуть, ну просто, просто неймовірно.
Так, всім добрий ранок. десятого квітня малюків було день народження. Перед цим я почала знімати влог, як тільки починало все розквітати, дерева, е- листочки, так тільки бруньки ще були. І за той тиждень, який я знімала, листя вже і розпустилось, так швидко наступило таке тепло. Я навіть пальто не встигла поносити, але почала влог. І потім захворів Давідік, в нього вперше була така висока температура, більше тридцяти дев'яти, ем, інших симптомів не було, це був якийсь вірус, і він ще й співпав з тим, що у Давіда вилазив верхній зуб, який прям він почервонів, ясна там почервоніли, трошки припухли, і це, дівчатка, ну, а, було важкувато. Але в першу чергу, ну, знаєте, я переживала, що вперше така температура, е, як, як робот, ми майже не спали. Але, слава Богу, ніч перед їх день народження, він вже був без температури, це все пройшло, але дуже зараз капризний. І бачу, що Марк теж чеше соскою ті зуби, ми соски в них поки не забираємо. Я хотіла б трошки відлучати вже, щоб вони розмовляли більше, щоб не звикали і так далі до соски, але ну, поки що бачу, що це необхідно. От, день народження був домашній, я вставлю деякі кадри з того, як ми відсвяткували. До речі, ще дуже така, дуже такий цікавий момент. Я позна-, познайомилася з дівчинкою, яка підписана на мій канал. Але цікаво те, що знайомі наші чоловіки. От, і ми просто домовились зустрітись, тому що вони живуть теж неподалік, і в них малесенька дитинка також з'явилась. І виявляється, що вона підписана на мій канал. Я, <laughs> я трошки була в шоці. Це так прикольно, була рада дуже познайомитись. От, і ем, хочу вам показати, що купила для малюків, тому що потепліло швидко, і плюс дещо треба ще було потрібно, ну, звуки будуть, да. Трошки зараз ми вередуємо, насправді важкувато, плюс ще ці тривоги, і так, ночі не спиш. Я поставила фільтр, зараз знімаю, тому що в мене ще прищ року вискочив. Вчора е, я його випадково роздерла, ну, дівчат. От.
Купила їм чашки. Я вже давно хотіла, щоб вони пили з чашок, привчити їх, але, знаєте, постійно я не знаю, чому це було складно купити чашки. Ось такі звичайні вибиті. Тож сьогодні будемо вчитися пити з чашок. Ми ще їм купили пляшечки, я покажу, якщо зараз не забуду в кінці, від Philips Avent, такі з трубочкою. Давід відразу навчився пити з трубочки, Марк трошки ще не здогадувався як, але все одно дуже зручно брати вже з собою такі пляшечки, тим паче зараз буде літо. Потім я хочу їм купити книжечки, знаєте, якісь цікаві книжечки по їх віку, з тваринками або там ще з чимось, можливо, на липучках, але я е, на місці тут вчора я не знайшла, заходила в декілька магазинів, подивлюсь ще, можливо, сьогодні чи е, завтра в інших магазинах, або вже подивлюсь, буду замовляти. Поки що замовила ось такі картки, я не знаю, чи варто було б замовити картки до Омана. Ну, не знаю, спробуємо з таких карток. В, дома, в картках Домана там виглядають тваринки, ну, знаєте, як в реальному вигляді. Ось, наприклад, там риба, корова, свиня. І тут ще на іншій стороні можна збирати пазл. Ну, тут цих карток багато, я думаю, їм сподобається, тому що вони це люблять, вони їх погризуть. Ну, поки що, да, буде такі. Але хочу знайти книжечки. Далі. Взяла в Вайкікі два ось таких нагрудничка в наборі. Якраз можна буде брати з собою зручно, вони не сильно великі, якщо давати малюкам якийсь там перекус на прогулянці, щоб вони не, за... не забруднилися. Далі. Перед днем народження в Вайкікі я купила їм дві футболочки. Взагалі хотіла абсолютно інше, але потім не могла підібрати парне, і ми, нам сподобались такі футболки з динозавром. Ось, класні. Вони вже їх одягали, тому вони такі трошки помиті. Ну, прикольні. Потім я вирішила ще їм дещо докупити в тому ж, в тому ж Вайкікі. Взяла ще ось такі дві футболочки. Червона і ось така полосата. Ну, класні. Але ці я взяла дев'ять-дванадцять місяців, вони такі зараз у них навіть трошки великуваті, хоча їм вже дванадцять місяців. А ці дванадцять-вісімнадцять, тому що поки я, в них був їхній розмір, але поки я пішла в Сінсей і вирішила на зворотньому шляху купити ці футболки, то їхнього розміру вже не було, я взяла дванадцять-вісімнадцять, ну, якраз буде класно їм на літо, тому що вони все одно ростуть. Далі. Я взяла в Сінсей, до речі, непогані ще бодіки. Три з коротким рукавом вдома, зараз їх, мабуть, одягнемо, щоб вони тут бігали, тому що буде зручно. Потім мені дуже сподобались ще ось такі футболки в Сінсей з Мікі Маусом. Ось така футболочка.
І ось така. Прикольна в них серія якась дійсно знову вийшла. А, ще купили кофти, до речі, зараз забула їх взяти. Штанці ось такі сірі і такі світло-зелені, будуть із цими футболочками гарно, ну такі більш літні. От, зараз вам покажу ще кофти. І покажу вам, купили ми ще їм ось такі, е, я скажу кофти, можна, <laughs> на замку. Е, що дуже зручно, вони не утеплені. І це я купила за день до дня народження, тому що дещо там я вам показувала, це я купила вчора ввечері, вже вирішила вам показати. Добре, що я тоді їх взяла, не було вже розмірів вчора, коли я дивилась, і взагалі там, можливо, одна-дві кофтини такі порозбирали. І я зрозуміла одне, що дитячі речі, бачиш розмір, тобі все підходить, бери відразу. Тому що так я то розмір е, вже наш забрали, то футболку, наприклад, ось ту полосату з Мікі Маусом. Я тоді теж хотіла взяти ще перед днем народження. Вчора я її шукала, шукала, і вже вона висіла в дитячому відділі одна, і я зраділа, тому що на сайті теж вже немає розмірів. Ну, вони будуть з'являтися, я впевнена, тому що ще не літо. І о, пляшечки, про які я казала, у нас дві зелені, ми купували через сайт таблетки, там були рожеві і зелені. Хоча я взяла малюкам різного кольору, щоб, знаєте, відрізняти кому яка. Я подумаю, можливо, як це можна ще зробити, щоб якби у кожного була вона своя, щоб ми їх не путали. Е, от, і подобається. Вода бризнула. Подобається, зручно брати з собою, вони вже йдуть там без оцих навчальних ручок, малюки п'ють, можна отак закривати, зручно їх мити, непогані. І ось такі невеличкі покупки для малюків, трохи оновились, тому що зараз так вже тепло. Куртки одягли їхні, які я недавно купувала разів, мабуть, п'ять-шість, але я думаю, ще ми їх, можливо, одягнемо, тому що, ем, можливо, травень ще буде прохолодний.
Так, каже, ми будемо гратись, да? Потім ми будемо спати скоро. Мама буде монтувати влог. Кажіть всім пока-пока. Пока-пока, кажіть. Пока-пока. Да? О, дівчатка. <clears throat> Кажи всім пока. До нових зустрічей в новому відео. Пока-пока.